Для копаної рослини використовую якісну торфосуміш. Ось такий субстрат торфобіогумус, в склад якого входить біогумус та сапропель, повний комплекс мікроелементів та мікроорганізмів. Весь ен пе ка в такій кількості, що мені не треба буде наступного року додатково підживлювати рослину. Все, що треба, вже є в цій торфосуміші. В її склад входить мідь в такій кількості, що вона, що вона працює як природній біофунгіцид. Тобто ми мінімізуємо до нуля можливість будь-яких хвороб в хвойній рослині. Підрізаю корінці для стимулювання розвитку нових білих смоктуючих. Все одно вони травмовані при викопуванні. Це складна пересадка, друзі, тому що ялинки такі примхливі. Краще, щоб вони були з закритою кореневою системою. Закритою кореневою системою ви можете придбати в нашому розсаднику «СадМрія». Харків. У нас є такі коніки в достатній кількості, в горщиках. Тобто пересадка і посадка буде безпечна. Ось, друзі, зараз я вам покажу. В горщику з закритою кореневою посадити, бо тут яка коренева система. От посадка і пересадка з горщика безпечна. А отака ризикована, але що робити? Рослина могла загинути на нашій дачі, а тут будемо про неї дбати. Зараз ми саджаємо по-багатому сорок літрів субстрату додаю під таку велику рослину. Щоб я вже була впевнена, що всі поживні речовини, і щоб одразу рослина зрозуміла, що будуть про неї дбати і зараз, і наступного року. Можна трошки заощадити, можна двадцять літрів такого субстрату змішувати зі своєю землею і додавати під рослинку. Так теж буде дуже добре. Використовую гарний укорінювач WormyFarm. Він зараз буде впливати на кореневу систему, щоб вона збільшувалася. Саме восени можна його використовувати, він тільки по кореневій системі працює. Подивіться, будь ласочка, любі друзі, це ялина канадська коніка. Жодного разу за сім років не стрижена. Це така її форма природня, отака гарна, ідеальна. Якщо ви хочете ще більш ідеальну, ви можете її підстригати. Укорінювач використовую в кількості двадцять п'ять тридцять мілілітрів. Ну, от кришечка від цієї літрової пляшечки саме така. десять літрів розчину на таку велику дорослу рослину, не менше. Навесні обов'язково, як тільки починається відлига, починаємо поливати такі рослини, які посаджені восени, і також застосовуємо укорінювач три рази поспіль. Нам треба, щоб була гарна коренева система. Коренева система – це запорука того, що рослина буде гарно рости і гарно розвиватися. Побажайте нам успіхів і гарного вкорінення нашій ялинці. Бо вона приїхала, друзі, з-під Вовчанська, з нашої дачі, на нашу нову ділянку.